Чуєш? Дивись, яка зелена ракета М3 на 800 сил. Я тобі чесно говорю, це страх кожного Мерседеса і Audi RS7. Ідемо подивимося на неї. Привіт!
Привіт, друже.
Представся, будь ласка.
Ємельян, дуже приємно.
Женя, дуже приємно. Розкажи мені, чим ти займаєшся?
Я приватний підприємець в сфері вантажних перевезень і оптова та роздрібна торгівля медичним обладнанням. І зараз я почав для себе новий напрямок – це знімати в соціальних мережах автомобільний та мотоконтент.
Крутяк, крутяк. А тепер розкажи нам, що це за апарат?
Що це за апарат? Це BMW M3 Turing в кузові G81 24-го року.
Що ти тут уже зробив у ній?
Тут зроблений чіп, поміняна випускна система, нульові фільтра стоять, етанол-сенсор. Ну, тобто у нас вже 800 кінських сил, при тому, що вони з заводу виходять на 510.
Ця М3 вона ж вже наказала. Це 63-ю Еско, нову.
Так.
Наказала Dodge Hellcat, наскільки я розумію, да?
Так.
Вот.
На 1200 сил.
Що на 1200 сил. Від 0 до 100. Скільки вона зараз їде?
На самій потужній паливній карті 2,4.
2,4. То що, перевіримо?
Та можна.
І погнали! Друже, дякую тобі за таку класну історію, за те, що ти нам показав свою машинку. І ми хочемо тобі подарити сертифікат від нашого магазину, а саме на створення індивідуальної футболки з принтом твоєї машини.
Дякую.
Прошу. Дякую тобі.
Але я хочу сказати від себе, що я цей сертифікат подарю вашому підписнику. Най він робить у вас свій принт, а я у вас куплю в підтримку вітчизняного контенту і вітчизняних виробників.
Це круто. Це круто. Дякую, Міч. Дякую, друже, тобі велике.